Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Підписуйтеся, ставте пальчики вгору, це допоможе каналу розвиватися далі.
Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні п'ятнадцяте листопада. Важкий день, масова атака на Україну по практично усім великим містам, по тепловим електростанціям. Стріляють по нам. Місто, я вперше в житті наше місто бачу в такому стані. Ми вчора приїхали з дачі і зараз знаходимося у місті. Місто повністю темне, взагалі ніде нічого не світиться, тому що після масованої ракетної атаки одразу ж вимкнули електрику, аварійне відключення, і невідомо, наскільки це буде. Тому вирішила трошки відволіктися і заодно і вас трошки відволікти. Знайшла у себе на телефоні відеозйомки ще літні трояндочки своєї Стефанія Бароні цу Гуттенберг. Мініатюрна трояндочка, дуже красива, ніжна. І запрошую вас до перегляду. Покажу, як вона у мене квітла, трошки розкажу про цю квітку, як вона себе поводить на нашій ділянці в умовах нашої Київської області. У нас тут досить такі морозні зими бувають. Останні роки вони не дуже сильні, але були роки, коли до мінус тридцяти морози були, доходили. І останнім часом дуже різко змінюється клімат. Буває і літо холодне, і весна холодна. Ось цього року дощі такі проливні влітку йшли холодні, а потім була досить така довга, тривала, тепла осінь. І покажу, як цвіла трояндочка. Трошки піднімемо собі настрій, подивимося на буйство літніх квітів, кольорів і трошки порадіємо теплу і сонечку, яке було влітку, і цвітінню троянд.
Стефанія де Баронін цу Гуттенберг. Відносно нещодавно, у дві тисячі десятому році, селекціонери німецького розплідника Тентау подарували світу тендітну та витончену троянду флорибунду Стефані Баронін цу Гуттенберг. Використовувались матеріали екземплярів із чайно-гібридних та поліантових груп троянд. Назвали трояндочку на честь графині Стефані Фрай Фрау фон und цу Гуттенберг, німецької активістки та правозахисниці, котра захищає права дітей в інтернеті.
У дві тисячі двадцятому році цей сорт троянди оселився в моєму садку. Висаджувала восени саджанцем з відкритою кореневою системою. Невеличка компактна троянда поєднує в собі найкращі характеристики та здатна прикрасити будь-який садок. Сам кущик невисокий, кулястої форми. Мій ще дуже молоденький, до того ж пересаджений був минулого літа, тому трішки розвалюється і має тоненькі такі пагони. Але листочки темно-зелені, завжди блискучі, дуже гарні. Пересаджувала я троянду саме через її розміри, невеличкі та компактні. Спочатку була висадила її на передньому плані під східним парканом, але здалеку її було погано видно. І вже з першого цвітіння троянда так мені сподобалась своєю ніжною такою ностальгічною формою великих квіток. Моєї троянди вони майже десять сантиметрів, хоча заявлені до восьми в повному розпуску, коли вже квіточка. І мають вони такий дуже ніжний перелив кольору від яблунево-рожевої серединки до кремово-білого краю. Ніби квіточки світяться зсередині, і листочки таке враження, що зроблені із дуже тонкої порцеляни. А також трояндочка дуже рясно цвіте і має легкий такий ненавязчивий аромат, але потрібно нахилитися, щоб його відчути. І тому я вирішила її пересадити сюди, під самісінький будинок, під веранду поближче, тому що тут ми дуже часто відпочиваємо, особливо в літні спекотні дні. Ця веранда знаходиться з північної сторони будинку, тут завжди затінок, прохолода, і хотілося, щоб така красуня була постійно перед очима. І так я і зробила минулого літа. Сорт заявлений стійким до захворювань, що майже не хворіє, але ось у мене в кінці серпня, коли починаються стійкі такі похолодання, холодні роси ранішні, і ось саме в такі дні вона у мене злегка підхоплює чорну плямистість. Це вже другий сезон, коли трояндочка в мене, і минулого року сильніша була, цього року не так сильно, але все одно трішки чорну плямистість підхопила в кінці сезону. Квіточки вона однаково добре тримає як у спеку, так і в дощ, чим мені дуже подобається. Сидить вона у мене між темно-фіолетовою трояндою Мінервою і групою троянд, таких теплих, жовтих, жовтогарячих, медових відтінків. І, на мою думку, вона дуже гарно вписалась в цю компанію і створила такий більш плавний перехід між трояндами різних відтінків і кольорів.
Стефанія Баронін цу Гуттенберг, вона ніби спеціально створена для таких невеличких діляночок і садочків, як мій. Вона дуже гарно виглядає у нас на тлі газону з моховинки шилоподібної, котра також квітне малесенькими білими квіточками і гарно доповнює і акомпонує прекрасній троянді, її білим квіткам. Поруч також ще підростають кущики самшиту по передньому плану. Я хочу, щоб в майбутньому такий невисокий, низенький, щільно стрижений бордюрчик із самшиту підтримував пагони троянди і допомагав їй тримати важкі квіточки над землею, а також з часом він буде прикривати ніжки трояндам. У селекціонерів заявлено, що кущ має бути висотою шістдесят-сімдесят сантиметрів і приблизно стільки ж у діаметрі. Мій кущик поки що у висоту приблизно тридцять п'ять-сорок сантиметрів, зовсім невеличкий. Якщо дозволяє місце, то дуже гарно було б висадити Стефанію групою три-п'ять кущиків разом, приблизно на відстані тридцять сантиметрів один від одного. Тоді візуально вийде один такий широкий, гармонічний кущ, усіяний ніжними і водночас розкішними квіточками, які мають вигляд пласкої чаші, коли вже в повному розпуску. На сонечку квіти дещо вигорають, і вигорають вони до майже білого кольору, тому я і вибрала місце в напівзатінку. Тут у нас сонечко зранку і після обіду пряме, а в спекотні полудневі години влітку на троянду падає розсіяна тінь від будинку. І завдяки цьому вона менше вигорає, практично не вигорає, і в літню спеку цього року перша хвиля цвітіння тривала більше двох тижнів, а друга хвиля припала на проливні дощі, зливи, прохолоду, і тому була трошки слабшою. На зиму я її не вкривала жодного разу, навіть в рік посадки. А коли висаджувала трояндочку восени перший рік, то присипала основу куща кінським послідом і все, більше нічим не накривала. Вона дещо примерзла в перший сезон, він взагалі був несприятливий. Той рік померзли всі троянди, навіть дуже старі кущі фламентанс та ексельзи, які ніколи взагалі не вимерзали. Але Стефанія дуже швидко наростила нові бруньки і наростила досить такий гармонічний кущик кругленької форми і цвіла вже в перший сезон.
І цвіла дуже-дуже гарно і пишно.
Це відео було зроблено сімнадцятого червня, приблизно вже четверту добу, як розкрилася перша квіточка на троянді. Чим мені подобається Стефанія, вона неспішно, поступово розкриває квітки, одну за одною розгортає пелюстки і дає змогу повністю насолодитися ось цими моментами, коли квіточка розкривається. І якщо на початку пуп'янки в неї такі елегантні, видовжені, то в кінці розквіту квітка розкривається такою пласкою, широкою чашею. І мені таку надзвичайну насолоду створює ось цей неспішний розпуск квіток. Люблю походити колами навколо троянди, поспостерігати, як вона поволі, неспішливо, отак неквапливо розкриває свої квіточки. І якщо дуже-дуже низько нахилитися до неї, то навіть є легкий аромат, який більш відчутний в ранішні прохолодні години та ввечері, коли вже сонечко сідає за обрій, спадає спека і стає темно на дворі. Десь приблизно через тиждень після початку розпуску перших квіточок на троянді вже розкриті практично всі квітки. Це ще один момент, який подобається мені у цій троянді, що вона квітне практично одразу цілим кущем. І під час її цвітіння воно таке пишне і велика маса квітів розкрита на троянді. Мінерва, от яка поруч росте, вона більш поступово розкриває квітки. А Стефанія, ось бачите, вона пишним таким кущиком, він приблизно рівномірно покритий розцвівшими квіточками, розквітлими трояндами. І це надзвичайно красиво, оскільки троянди, вони всі на різних стадіях розпуску на кущику. Є ті, які почали тільки розкривати квіточку, є всередині розкриття, є такі, що вже повністю розкрили свої чаші, і є навіть пуп'янки ще зелені, які тільки-тільки починають набирати колір. І в цьому також є певний шарм і певна краса і особливість цієї троянди. Ось оці квіточки, які найпершими розквітли, бачите, вони вже вигоріли практично до білого. І поруч свіжа квітка з рожевою ще серединкою. Дуже гарно це все виглядає на одному кущику і дуже мені подобається. Це спека неймовірна стояла в ці дні. І ось на спеку подивіться, як виглядає троянда. Це вже приблизно тиждень, як вона квітує. Дуже красиво. Цього року через довгу холодну весну перша хвиля цвітіння припала на дуже спекотні червневі дні. І у цю спеку троянда квітла приблизно два тижні. А також її цвітіння цього року співпало з цвітінням інших троянд. Вона цвіла одночасно з фіолетовою мінервою, жовтими трояндами та лілейниками, дзвіночки бускового відтінку там на задньому плані, гвоздика рожева, спірея рожевого кольору. І дуже гарно це все цвіло одночасно. Мені сподобалося, як троянда виглядає в композиції з іншими квітами, і вона такою яскравою, білосніжною, світлою плямою прикрашала садочок і гарно доповнювала інші квіти поруч. Хоча у троянди і заявлено постійне цвітіння, але у мене вона квітла дуже чіткими двома хвилями. Зробила довгу перерву майже в півтора місяці, і другу хвилю цвітіння почала приблизно дев'ятого-восьмого серпня перші квіточки розкривати. І також друга хвиля цвітіння була приблизно два-два з половиною тижні. Вона випала на дуже сильні зливи, були пориви вітру надзвичайно сильні, шквальні. І троянда гарно витримала цю непогоду, але за рахунок того, що вітром сильно і дощем обшматовувало квітки, вона трошки раніше осипалася, ніж минулого року. Минулого року була ласкава, хороша погода на другу хвилю цвітіння, і друга хвиля тривала більше трьох тижнів у трояндочки. А цього року приблизно два-два з половиною тижні. Співпало її цвітіння на другу хвилю із доцвітаючою трояндою Мінервою на декілька днів, анемона японська осіння Також гарно квітли вони одночасно. Ранні хризантемки жовтогарячі та бузкові хости цвіли одночасно. На жаль, у мене на телефоні не збереглося відео із цвітінням троянди в серпні місяці, але на каналі є список сад, город, садовий архів, я дам посилання в описі під цим відео на нього. Там є багато прогулянок садом в різні періоди часу і в тому числі в серпні. І кому цікаво, можете зайти подивитися, що цвіло в садочку в цей час і як цвіла трояндочка в серпні місяці. А зараз буду завершувати. Ви були на каналі Дачечка. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Дякую вам всім за увагу. Бажаю усього най-найкращого, добра і в першу чергу якнайшвидше мирного неба над головою. До наступних зустрічей!